Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. Спортсмени професійно-бійцівського клубу «Барс» повернулися з всеукраїнського турніру з тайландського боксу «Муайтай», котрий проходив у Запоріжжі. Враження від поїздки в наступному сюжеті. Україно, єднайся! Саме таку красномовну назву отримав всеукраїнський турнір з тайландського боксу «Муайтай». Проходив він в Запоріжжі, зібрав майже 200 учасників, як дорослих, так і початківців, котрі лише розпочинають свій спортивний шлях.
Уровень соперников был хороший, были много ребят, кто были мастера спорта международного класса, мастера спорта. Было на кого посмотреть и на кого поравняться.
Наше місто в Запоріжжі представляли бійці клубу «Барс». Загалом 17 спортсменів, котрі в підсумку здобули таку ж кількість медалей.
Ребята выступили неплохо, ну, хотелось, конечно, бы лучше. Были моменты, надо работать над технической, тактической подготовкой спортсменов. Ну, так можно бы заняли три первых места и четыре вторых, ну и там были третьи, но это не пока для нас, для Барса надо, главное, первые места занимать.
Я провел два боя. Первый бой был тяжелый, но второй был бой еще тяжелее, поскольку я уже проигрывал этому бойцу. Но собрался и выиграл. Я стремлюсь с таким стать, как наш одноклубник Сергей Адамчук.
Кращі бійці турніру були відзначені грамотами та медалями. Наступне випробування очікує на барсівців в червні. Саме тоді пройде чемпіонат України, котрий стане фінальним етапом підготовки на європейську першість, котра пройде в Польщі. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 6 пройшов випускний вечір. Більше про це далі.
Перші кроки до вершин великого спорту хлопці та дівчата роблять ще у дитячо-юнацьких спортивних школах. Цьогоріч міськспорткомітет та районні комітети з фізичної культури та спорту подбали, щоб ці осередки пропаганди здорового способу життя та змістовного дозвілля, особливо ті, що мають на своїй базі басейни, працювали і під час літніх канікул.
Детская спортивная школа номер 6, плавательный бассейн, несет основной тягар оздоровления учащихся всего района. Это 23 пришкольных оздоровительных лагеря будут посещать плавательный бассейн «Дельфин», оздоравливаться, будет работать спортивный лагерь.
Закінчився новий навчально-тренувальний рік для більше 600 вихованців ДЮСШ номер 6 на високій хвилі. На святі завершення чергового спортивного року відзначались спортивні досягнення її спортсменів. Говорили про потужності спортивної бази та її можливості сприяти вихованню здорового покоління.
По итогам 2013 года у нас мастер спорта по плаванию, также неоднократный серебряный призер чемпионата Украины по плаванию Кесель Денис. Более 140 массовых разрядов выполнили воспитанники нашей школы в этом году. Традиционным стали уже, конечно же, победы команды волейбола на чемпионате города. И хотелось бы отметить команду бадминтона, которая впервые в истории вообще Кривого Рога выиграла полуфинал области и вошла в сборную чемпионата Украины.
Кращі спортсмени і тренери школи отримали в цей день нагороди. Але на цьому навчальний рік в ДЮСШ номер 6 не завершується. Він подовжується оздоровчим літнім періодом.
Мы открываем летний оздоровительный лагерь, в котором будут оздоравливаться все школы Жовтневого района, а также наш пришкольный лагерь спортивный «Юный олимпиец», в котором будет принимать участие более 3000 детей. Школа наша работает, не закрывается целое лето.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.